Я повністю погоджуюсь з усіма от моїми побратимами, колегами, друзями по справі нашій, да, хоч ми з інших організацій, але ми всі разом робимо одну саму важливу справу для України. Ми хочемо зробити її українською самостійною соборною державою. І все, що було сказано про Миколу Сціборського, так воно і є, все вірно, я погоджуюсь і долучаюся до тої думки, що Микола Сціборський є саме видатним житомирянином, який дійсно вніс дуже серйозний вклад саме в майбутнє нашої країни і не тільки нашої, тому що дійсно та модель побудування суспільства, яку ми звемо націократією, та фундаментальна його праця з основ саме будування національної держави є, напевно, буде тим прикладом для всіх інших країн, які приймуть колись дуже важливе рішення йти шляхом життя нації в своїй Богом даній країні, рідній, в якій вони народилися. Тому що нація має дуже багато прав, і вона повинна за ці права стояти і завжди звойовувати їх, тому що дуже багато інших ворогів, внутрішніх і зовнішніх, ніколи не будуть давати будь-якій державі розвиватися так, як вона. Це ми бачимо на прикладі Росії, як вже казали, що завжди вона була ворогом, і про це говорили всі наші великі люди, наші великі лідери, що зло йде з іншого боку, а не з того, якого нам показували, що це Захід і так далі. Микола Сціборський дійсно повинен бути увічнений назвою вулиці, поставлений пам'ятником, можливо, більше якихось інформацією, бюстами в якихось навчальних закладах, тому що ця людина дійсно поклала своє життя за українську національну ідею. І ганьба той владі, яка ігнорує такі постаті української історії. Тому я дякую всім, хто приходить сюди щороку, і ті самі топонімічні комісії, і ті всі інші якісь перешкоди, які будуть стояти на нашому шляху. Заради цієї людини, я думаю, ми звоюємо і все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!